Влада Івано-Франківщини планує передати місцевий аеропорт у концесію. Знайти інвестора для франківського летовища, яке нині знаходиться у не найкращому стані, планують у найкоротші терміни, адже аеропорт визначили резервним під час Євро дві тисячі дванадцять. Чиновники уже оголосили конкурс з визначення переможця, який зможе укласти договір про концесію терміном на тридцять років. Івано-Франківський аеропорт має статус міжнародного, але нині перебуває не в найкращому стані. На реконструкцію летовища, яке повинно стати резервним під час Євро дві тисячі дванадцять, необхідно п'ятдесят мільйонів гривень. Але навіть цієї суми вистачить лише на першочергові роботи, кажуть працівники аеропорту. Підприємство ще вісім років тому передали в комунальну власність області з мільйонними боргами і занедбаним майном. Справи пішли на краще, коли летовище почало орендувати ВАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Однак коштів вистачає лише на те, аби вижити. Про серйозну реконструкцію аеропорту мова не йде.
Це включаючи і е, світлосигнальну систему злітно-посадкової смуги, і аеровокзальний комплекс, який потребує ремонту, на швидкоруч будувався, і дах тече, все відпадає, значить, підвали тут заповнені водою, яку не знають, як <laughs> позбутися. Техніка, яка відпрацювала понад двадцять п'ять років, потребує заміни майже вся.
Свої критичні зауваження висловили і представники УЄФА, які вже кілька разів навідувались до Івано-Франківська. У зв'язку з проведенням футбольних матчів Євро дві тисячі дванадцять у Львові Івано-Франківський аеропорт набуває статус запасного. Оглянувши летовище, делегація дійшла висновку. До Євро дві тисячі дванадцять цілком можливо підготуватися. Правда, для цього потрібно виконати немало робіт.
У нас замало є стоянок для е, літаків важкого типу, які передбачаються Boeing сімсот тридцять сім, які передбачається використовувати на час е, Євро дві тисячі дванадцять. Тому ми працюємо над тим, щоб спорудити додаткові стоянки. Були зауваження по злітно-посадковій смузі. Також ми працюємо над покращенням її параметрів.
Концесія – найкращий вихід із ситуації, вважають чиновники. Для інвестора це гарантія безпеки вкладених коштів, для області – відновлений аеропорт. Майно при цьому залишається у комунальній власності. В облдержадміністрації створено комісію, яка ретельно вивчає заявки претендентів на участь у конкурсі.
Претендент має бути резидентом обов'язково. І тоді ці документи розглядаються. В конкурсі може приймати будь-яка організація, тут немає жодних обмежень. Зараз це просто буде конкурс, комісія, рішення, потім рішення сесії обласної ради все одно. І укладається угода. І в угоді вже юристи чітко працюють.
До участі в конкурсі допускають претендентів, які письмово підтвердили своє бажання, подали необхідні документи та сплатили внесок. Відбудеться він тридцятого березня. Поки що бажаючих небагато, лише один претендент. Його ім'я чиновники не розголошують.